Всім привіт! Якщо ви дивилися попередній влог, то ви знаєте, що я нещодавно їздила в Україну на тиждень. І в цьому відео хотіла би вам показати, що саме я привезла звідти. Якщо вам цікаво, бажаю приємного перегляду. В Україну я поїхала тільки з одною сумкою, бо якщо дивилися, то знаєте, да, я не знала, як я буду їхати, чим буду їхати, тому ніяких подарунків з Словаччини не купувала. Взяла футболку, ласіни, щоб спати в потязі, ну і там, де я буду ночувати, теж ходити треба в чомусь. До речі, за тиждень я всього два рази ночувала у ліжку. Всі інші ночі я знаходилася у потязі, кудись їхала. Так, значить, взяла ще ось так от по мінімуму буквально косметику, там туш, рум'яна, помада, зубна щітка, документи, водичка, зарядне, ну, в принципі, все. Тепер показую, з чим я повернулася назад. Цієї сумки у мене ось таке простирадло. У мене тут нема такого нічого, хотілося щось рідне з дому привезти. Це подарунок <clears throat> від здобувачів освіти в ліцеї, там, де я працюю, тому я хотіла його забрати з собою. І подушка моя ріднесенька. О, тут ще випав цей ем, респірант. А, ну і ще, я думаю, що ви зрозуміли, взяла змінну білизну. А поїхала я в одних штанах і футболці. Один раз попрала, коли у Рівному була. Ну, а так, в принципі, нормально. Е, жити можна. Моя подушка. Спочатку не хотіла її брати, подум... бо спочатку хотіла тільки, щоб у мене був, не був, а була одна валіза. Да?
Ну, думаю, якщо я приїхала і якщо я не заберу свою подушку, то це буде вообще просто не пробачу собі. Відкриваємо. Зараз я зроблю так, щоб вам було видно. Угу. Ось так. Думаю, нормально. Так, значить, з чого я почну? Купила у Миколаєві ось такі е, <laughs> домашнє взуття. Таке домашнє взуття. Бо у мене тут е, були такі одноразові, як сказати, одноразові українською мовою. Ну, ви зрозуміли. От, е, хотілося щось такого домашнього, як пам'ять з мого рідного міста. Ось такі а, лапатохи коштують триста п'ятдесят гривень, брала на ринку Колос, взяла шкарпеточки ось такі, да, дві пари по двадцять п'ять гривень. Так, значить, ага, давайте оце покажу. Туш взяла, бо у мене та закінчується моя, і потрібно було щось взяти. Тому вирішила не експериментувати у Словаччині, а взяти те, що потрібно. Те, що вже перевірено, верніше так. Значить, тут у мене деякі ліки взяла, бо кажуть, що у Словаччині тільки за рецептом в аптеці продають, але я ще, ну, не дізнавалася. От, просто ходять такі чутки. Значить, купила Стрепсілс, парацетамол і три пакети Терафлю. На всяк випадок. Перед тим, як сідати у потяг, зайшла в магазин, а там по акції мій улюблений шоколад. Взяла з вафлею, з горіхами і один із улюбленіших – це з кунжутом. Бачите, вже почала <laughs> їсти. Так, курточку на осінь взяла з собою. Так, далі, що тут у мене? Ой, Як я це пихала, не знаю. Ось так трошечки вам нагну, щоб було видно. Так, це рушник. Дуже великий, класний. Теж подарунок моєї учениці з ліцею. Вони їздили з батьками у Єгипет. І ось вона мені привезла такий подаруночок. Дуже було приємно. Я коли сюди їхала перший раз у Словаччину, то я взяла два таких невеличкі рушнички. Я брала, ну, все по мінімуму, щоб влізло в одну валізу. А зараз думаю, ну поїхала, треба ж ще щось набрати. <laughs> Без чого не може жити. Фото моєї сім'ї. Воно подорожує зі мною, і Рівному було, от у Словаччину я його не взяла. Два зошити знайшла вдома та забрала. І ось таку квадратну форму для випікання взяла. Так. Це кругла форма для випікання. Тут прокладки. Просто вони були у мене вдома там у Миколаєві, я їх забрала. Бо тут це все треба купувати. Ще взяла ось такі виїмки залізні. Якщо буде можливість у Словаччині, хотіла б зайнятися тортами на замовлення. Якщо у мене буде і бажання, і можливість, і, ну, звісно, клієнти. Ось таку квіточку взяла для печива, можна і це для печива. І ось таких два сердечки. Взяла те, без чого неможливо бути сто відсотків щасливою. Ой, я, звісно, шучу. Але ви знаєте, я дуже люблю оцю чашку. Дуже рада, що вона тепер зі мною. Так. Ще взяла ось такі форми силіконові. Це старенькі геть. А ці нові я купувала у місті Рівному. Для кексів можна, для запіканок. Кондитерський мішок з бордюрною насадкою. І ось така малесенька насадка для надпису.
Ще взяла один одноразовий мішечок і е, чистотіл купувала мені мама Оля, бо ми планували, що посилку вона мені надішле з Миколаєва до Братислави. Так як я сама поїхала, то, в принципі, все і забрала. І не треба оплачувати посилку. Чистотіл попросила її, щоб вона мені купила, щоб капати цю бородавку. Але ви знаєте вже, да, що я її прижгла азотом, коли була у Рівному. От, то тепер, в принципі, чистотіл мені не потрібен. Але я його поставлю у холодильник, їм можна прижигати папіломи, ну, тобто він не так дорого коштує. Здається, одна капсулка вісімдесят гривень. От. Все в господарстві знадобиться. Так, духи, верніше, парфуми. Я вже вам говорила, да? Купувала їх в Єві. У мене такі є, але там вже половина, тому коли закінчиться, то буду рада, якщо буде продовження. Мені подобається дуже цей аромат. Взяла свою точилку для ножів і ножи. Ось такий великий і маленький. Міксер з вінчиками. Так, це у мене блендер. Так. Ну і це блендер був три в одному, це кутер. Дуже класно для запіканок, подрібнювати все, і цибулю, і м'ясо, замість м'ясорубки. Класна штука. Так, приберу сюди, щоб вам було краще видно. Так, шкарпетки знайшла. Теплі. Ось таке сердечко забрала з машини. Дорогой мамочки від Анюти. Так, взяла пакети для сміття.
Книгу «Українська кухня». І тут у мене зошит з рецептами. Дошка, бо тут в квартирі взагалі ніякої немає. Я вже думала, може в Ікеї купити. Передумала. Бо це все треба... За все треба платити гроші. Так, ще один пакет для сміття. Ну, як ви зрозуміли, так? Взяла свої чоботи зимні, ще пакет. Це така, бачите, у мене перевозка. Ложки чайні. Тут дві штучки. І ще пакет для сміття. Так, а в лівому що тут? А ось такий був у мене дезодорант. Навіть не начатий, я його забрала. Крем для рук, напевно, теж був. Милко. І милко господарське. Іноді треба шкарпетки швидко попрати чи ще для чогось. Так, що у нас тут ще? Ага, наволочка на подушку. Ну, тут колготки капронові, чорні і тілесні. Так, зараз, зараз, зараз. Джинси. Ще ось така туалетна вода. Ну, я нею іноді можу, ну, нанести на себе, але в основному вона у мене як освіжувач повітря. <laughs> Взяла ось таку штуку. Це подарунок з церкви. У нас було Різдво Христово, і ми кожен купували подарунок, а потім була така у нас гра «Подарок от тайного друга». Ось. І це ось такий подарунок я отримала від таємного друга. Але я знаю, хто мені це подарував. Воно трошечки світиться, але треба батарейку поміняти. Поставлю собі у шафу, бо там так пусто. Так, взяла свою улюблену кофтинку.
Я в неї на всіх фото. Так, тут у мене взяла ось таке плаття сіреньке з довгим рукавом. А у платі був захований мед. Сергій Юрійович люб'язно вирішив медиком зі мною поділитися. Мед натуральний, класний. Взагалі-то продукти харчування не можна перевозити через кордон. Ну, в основному м'ясо, сир і молочні продукти. На рахунок меду я точно не знаю, але на всяк випадок <laughs> сховала. Так. Ну і шоколад теж була не впевнена, що можна його везти. Думаю, навіщо я його купила, але так, знаєте, в цей раз не сильно прямо обшукували. Ще одна наволочка. Ще взяла такі штани для спання. Так, що у мене ще тут є? Зараз покажу. Ага, це у мене зарядка, павербанк. До речі, він у мене впав. І ось таке тепер, бачите, так я заряджаю. І то через раз. То працює, то не працює. Купила за тисячу двісті і оце необережність моя. Ізоленту взяла. Брілочок, який був на ключах в моїй машині, тепер на ключах від квартири. І ще коли шукала свої речі, знайшла ось такий брелок Таня. Думаю, теж кудись його задію. Думаю, що відео буде хвилин на п'ятнадцять, тому нема мені що більше додати. Я дякую вам, що ви подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк. Всім пока, бережіть себе, до зустрічі у наступних відео.